На гілці найвищого дерева в лісі живе Жалого. На світанку він починає співати тиху дивну пісню, від якої прокидаються пташки, і також починають співати. Одного ранку Жалога прокинувся і відчув, що його голос зник, а горло нестерпно болить. Пташки прокинулися пізно, в поганому настрої, і в той день взагалі не співали. В лісі була аптека, де працював привид Краній. Просто з кранів на стіні він вправно розливав відвідувачам цілющі напої, веселий лимонад від суму, сік чарівних помаранчів від бліх та лохиновий морс від застуди та ангіни. Жалога пояснив хазяїну, що йому потрібен лохиновий морс. Виявилося, що він закінчився. Для того, щоб морс мав цілющу силу, хворий мав зібрати ягоди в чарівній лохиновій долині власноруч. Але Жалога почувався настільки погано, що ледве тримався на ногах. Тоді Краній люб'язно запропонував доставити його туди на своєму килимі літакові. Вони злітали в долину, назбирали лохини, Краній приготував морс. Жалого одужав, і ліс знову заспівав на всі пташині голоси.